У лікарнях Полтавщини є 120 укриттів. Чи достатньо цього, аби вмістити пацієнтів та персонал?
Запрошуємо усіх, хто є у лікарні, усіх наших пацієнтів, всіх відвідувачів пройти до нашого укриття.
Заготівля та продаж дров паливних на Полтавщині. Скільки коштують?
Якщо зима слабенька, хватить 4 куба. Якщо вже морози побільше, значить більше потрібно дров.
У Полтаві планують встановити велобокс. Як участь у проєкті можуть взяти ОСББ та ЖБК.
До кінця жовтня місяця ми встигнемо виготовити перший велобокс, який передамо на баланс ОСББ або ЖБК.
У Полтавському театрі вперше показали виставу для глухих. Які враження глядачів?
Текст акторів дуже швидкий, і ми перечитали повністю всю поезію і були готові до такого заходу.
Армія РФ 22 вересня обстріляла ракетами Полтавщину. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі керівник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Станом на 19:30 відомо про 15 людей, які отримали поранення, з них одна дитина. Ще одна людина загинула. Як повідомив Лунін, армія РФ влучила у об'єкт цивільної інфраструктури в Кременчуці. На місці працюють відповідні служби. Силам ППО вдалося збити одну ракету.
Необхідними розчинами, препаратами для переливання, тобто для зупинки крові, для всі ті препарати, які потребують ургентної допомоги. Також тут є і засоби для перев'язування, все це стерильне, запаковане з термінами зберігання,
Медичний директор першої лікарні Полтави Олександр Котовий показує перев'язувальну, яку облаштували в укритті медзакладу. Її використовують як операційну.
стерильний інструментарій, ЗІЗи, тобто засоби індивідуального захисту, і набір інструментів, який необхідний для роботи хірургів.
Площа укриття першої лікарні близько 200 квадратних метрів. У ньому більше 10 кімнат, серед них, зокрема, дві перев'язувальних, де зможуть надавати хірургічну та травматологічну допомогу.
Друга наша операційна, де ми маємо змогу розділити потоки пацієнтів, які потребуватимуть різних форм надання медичної допомоги. Якщо хірургічні в одній, травматологічні в іншій, також є запас медикаментів, стерильних, одноразових, розчини і гіпсувальний стіл.
Загалом у медзакладах області є 120 укриттів, 24 із них протирадіаційні, розповів Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
Ця вся кількість укриттів, які є в нас сьогодні, і загалом може вмістити на сьогодні близько 26 тисяч осіб. При максимальній завантаженості взагалі говорить про те, що нам вистачає.
Цього ліжкового фонду, бо ми його збільшили. Але наша задача подивитися кожну будівлю, кожне все і ще раз говорити про те, що треба по можливості розширяти і дивитися. Ми говоримо ж про пацієнтів, говоримо про персонал, але ж ми повинні дбати і про людей, які можуть бути десь в оточенні біля лікувального закладу, щоб ми могли їх теж туди прийняти.
Укриття першої лікарні Полтави може вмістити понад 300 людей. Крім медикаментів, тут є запас речей першої необхідності та води, каже Анна Клепач.
Як тільки ми отримуємо повідомлення про те, що є повітряна тривога в Полтавській області, відразу ми даємо оголошення по нашій системі оповіщення, що вона розпочата, і запрошуємо усіх, хто є у лікарні, усіх наших пацієнтів, всіх відвідувачів пройти до нашого укриття, яке доступне цілодобово, воно завжди відкрите. Ми розмістили ці вказівники на найбільш видних місцях у такому полі зору, щоб вони були помітні для людей.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
У лісі на території Терешківської громади розпилюють стовбури сосни.
Ми знаходимося на рубці суцільне рубання санітарне, де заготовляється лісопродукція як ділова, так і дров'яна. Ну, дров'яну деревину ріжуть метровиками, складають в стоси.
У цьому стосі майже 1,5 метри кубічні дров. Їх лісівники заготовляють на продаж для населення. На дрова кріплять спеціальні бирки, які позначають, що деревину спиляно законно.
Потрібно звернутися непосередньо в лісництво, з собою мати паспортні дані, ідентифікаційний код. Складаємо договір, вноситься передплата. З цією передплатою приходите в лісництво і відпускається тоді лісопродукція вже з ділянки.
Придбати можна і колоті дрова. Приблизно 4 роки зі складу Полтавського лісового господарства їх купує Юрій Юхимець.
Дрова хороші, дуб, ясен, акація. Розміри мене встраюють, припустимо, 25 сантиметрів. Під заказ роблять. Якщо зима слабенька, хватить 4 куба. Якщо вже морози побільше, значить більше потрібно дров.
Середня ціна на дрова в області, які продають з лісу, коливається від 540 до майже 1000 гривень за метр кубічний, а на колоті від 864 гривень до майже 1500 гривень за один метр кубічний. Нині це така ж ціна, як і торік. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Слобожанського лісового офісу.
Цього року із території нижнього складу реалізовано 240 метрів кубічних деревини розколотої, це як твердолистяні, так і хвойних порід. Заготовлено близько 300 кубів. В порівнянні з минулим роком десь ідемо в тому ж рівні. Найбільший попит так, взагалі перед опалювальним сезоном, коли вже безпосередньо наступили холода, тоді люди згадують, якби, що наступає зима і потрібно заготовляти для себе дрова паливні про запас.
Станом на вересень в області продали понад 82,5 тисячі метрів кубічних дров паливних для населення. За такий же період минулого року реалізували 67,5 тисяч метрів кубічних, повідомили Суспільному у прес-службі Слобожанського лісового офісу. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Протягом місяця у Полтаві з'явиться перший велобокс. Про пілотний проєкт споруди для зберігання велосипедів говорили на засіданні фокус-групи з розвитку велоінфраструктури.
До кінця жовтня місяця ми встигнемо виготовити перший велобокс, який передамо на баланс ОСББ або ЖБК, який має в користуванні або в оренді земельну ділянку.
Яким має бути велобокс та найзручніші місця його розташування обговорювали представники виконкому міськради, бізнесу, поліції, ОСББ та велоактивісти.
Він буде виготовлений з екологічних матеріалів, як я можу сказати, буде поєднання заліза і дерева. Встановлюватись він буде за допомогою бетонування. Сам велобокс буде передбачати розміщення 12 велосипедів, які будуть розміщені по трьом боксам.
Івано-Франківський. Вони показово зробили біля чи міськради, чи облради здоровезну, такий паркінг зробили, такий з боксом, де здається, до 40 велосипедів. Можливо, це потрібно там, де в нас є великі офісні центри. Біля ЦУМа, наприклад, там вниз то спускатися. Можливо, це буде яким поштовхом для того, щоб зменшити там цю кількість автомобілів.
Представники ОСББ та ЖБК можуть взяти участь у конкурсі на встановлення споруди для зберігання велосипедів. Для цього мають заповнити спеціальну онлайн-форму до 30 вересня.
Це дійсно пілотний проєкт. Ми подивимося, як він взагалі заходить, чи потрібен він для ОСББ, чи потрібен він людям.
Особисто я свій велосипед на вулиці в якісь бокси не ставив би, тому що коли велосипед вдома, то це спокійніше.
Хіба для проживаючих це буде вигідно. Лишня трата грошей, і люди в різних точках роблять, і знаходяться, і їдуть, що воно мало користі принесе.
Виготовлення велобоксу для ОСББ фінансуватиме громадська організація «Центр розвитку та співпраці громад», а жителі оплачуватимуть встановлення споруди. Востаннє робоча група з розвитку велоінфраструктури збиралась у лютому 2022-го. Тоді затвердили програму по капітальному ремонту проспекту Миру та Вавілова, але не реалізували через повномасштабну війну. Нині видатків з міського бюджету на реконструкцію велосипедної інфраструктури не передбачили, розповів керівник громадської організації «Центр розвитку і співпраці громад» Роман Широких.
Якщо будемо запускати відновлення велосипедної інфраструктури лише в поточній роботі, Бажано за рахунок грантових коштів або відповідального бізнесу, щоб менше коштів виділялося все-таки з міського бюджету.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Понад 274 тисячі 950 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 480 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 6 танків, 8 бойових броньованих машин, одна спецтехніка та 40 артилерійських систем. Також 8 безпілотників та 4 реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 20 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Сьогодні у Полтавському театрі імені Миколи Гоголя вперше відбулась вистава для людей з порушенням слуху. Глядачам презентували мелодраму «Маруся Чурай» з паралельним перекладом жестовою мовою. Переглянути виставу прийшли близько 70 глядачів. Про це Суспільному повідомив головний режисер театру Владислав Шевченко.
До нас звернулася громадська організація перекладачів жестової мови «Міст» і запропонувала нам дивовижну колаборацію перекласти виставу мовою жестів. Це було надзвичайно цікаво, тому що досвід для театру – це вперше.
Є театр глухих «Райдуга» в Києві, театр глухих. Але це такі окремі маленькі театри, які рідко можна побачити. Ми запропонували театру для глухих провести виставу з перекладом на українську жестову мову.
На сцені зібралися глядачі. Разом з глядачами і акторами перекладачка жестової мови Світлана Кріднєва розповідає, що до перекладу вистави готувалися близько 2 місяців.
Мені запропонували ознайомитися з сценарієм, тому що він у віршованій формі і текст акторів дуже швидкий. І ми перечитали повністю всю поезію і були готові до такого заходу. Вистава весь час змінювалася. На початку говорили, що це буде Енеїда, потім, що це буде Наталка Полтавка, потім ще якась вистава. І вже остаточно ми зупинились на тому, що це буде вистава Маруся Чурай.
Наші перекладачі приходили в театр і на репетиціях разом з акторами працювали, щоб знати, хто з них знаходиться, які жести, який текст, щоб адаптувати це для глухих.
Режисер театру Владислав Шевченко говорить, що раніше актори так не працювали, але всі швидко звикли до нового формату постановки.
Перекладачі в нас <laughs> неймовірні фахівці. Звичайно, ми зустрілися, попробували, ми зіграли невеличку сценку, вони попробували її зразу синхронно перекласти. Все вдалося, вирішили, все, сьогодні граємо.
Ми, глухі глядачі, були У великому захваті, тому що це буде з перекладом, буде дуже доступно для нас і приємно дивитися, спостерігати за живою роботою перекладачів. Хотів би особисто запропонувати, не знаю, чи приймуть, чи не приймуть мою пропозицію, але щоб в театрах або в кінотеатрах була така бігуща строка, щоб людина з порушенням слуху могла спокійно прийти і подивитися з задоволенням виставу.
Головний режисер театру Владислав Шевченко розповів, що надалі працюватимуть над розширенням репертуару вистав з перекладом жестовою мовою. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують суху та теплу погоду без опадів. Вітер східний 3,8 метрів за секунду. Температура по області вночі від 11 до 16 тепла, удень від плюс 23 до плюс 28. У Полтаві нічна температура складе від плюс 12 до плюс 14, денна 24-26 градусів тепла. На неділю 24 вересня прогнозують також суху та теплу погоду без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від 10 до 15 градусів, удень 22-27 градусів вище нуля.
Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.